Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене знаходиться каплиця-усипальниця родини Шептицьких. В попередніх епізодах ми вже згадували, в якому селі вона знаходиться. Напишіть це, будь ласка. Зараз ми перемістимося всередину, і я розповім вам про одну родинну історію. Родинна історія стосуватиметься матері Софії Шептицької, а саме Софії з роду Яблоновських, яка одружилася на польському драматургові Фредро. Оця чаша має безпосередній стосунок до Софії Яблоновської Фредро. За заповітом її мали поховати у Рудках, а серце мали поховати у Прилбичах. І цю чашу було споруджено саме для цього, щоб було поховане її серце. Зараз ми підійдемо ближче і почитаємо напис. Кілька слів трагічної історії про цю чашу. За часів совєтської окупації цю каплицю було перетворено на склад отрутохімікатів, і цю чашу було розбито, і її потім по шматочках, вже за часів відновлення каплиці усипальниці, було зібрано і поміщено на це місце. Підійдімо ближче, почитаємо, що там написано. Зофія Фредро з вами за життя і по смерті. І ми бачимо, що одна частинка слова втрачена на самому початку. Найімовірніше, це слово це було кор, серце. Серце Софії Фредро з вами за життя і по смерті. Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє. Я вам дякую за підписки, вподобайки, коментарі, а також підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра.